Стезя. Колись це слово означало просто стежку, вузеньку дорогу, втоптану ногами мандрівників. Але з часом воно стало й образом життєвого шляху. Бо кожен має свою стезю, одну єдину, прокладену серцем і вибором. Іноді вона веде крізь світло, рівно й ясно, як по стерні у спеку, а часом губиться серед темних лісів, де не видно ні зорі, ні обрію. Ми спотикаємося, повертаємося, шукаємо правильний напрям. І все ж ідемо, бо саме дорога творить нас. Стезя – це не лише шлях, а й випробування. Вона навчає терпінню, дає зрозуміти, що навіть помилки – це частина руху. Вона вчить слухати себе, відчувати час і не зрікатися надії. І, можливо, найголовніше – не знайти кінця своєї стежки, а пройти її гідно, залишивши за собою світло. Бо кожна людська стезя – це маленький відблиск великої дороги життя. Ми всі йдемо своєю дорогою. Хтось впевнено, хтось навпомацки. Але головне – не спинятись. Напишіть у коментарях, а що допомагає вам не збитися зі своєї стежки. Побачимось!